Усім привіт! Вітаю на YouTube каналі Vitals. З вами Олександр. Сьогодні мова піде про новинку серед акумуляторного інструменту, а саме про перфоратор Vitals Professional ARa вісімнадцять двадцять два B S SmartLine Plus. Дана модель – це потужний будівельний інструмент, який призначений для швидкого і ефективного виконання різноманітних ремонтно-будівельних робіт, довбання, розколювання і розпущення міцних матеріалів, бетонних і цегляних конструкцій, асфальту, осадових гірських порід. Тож, обравши його, ви точно не пожалкуєте. Серія акумуляторного інструменту від Vitals – це лінійка техніки, що працює на єдиному акумуляторі. До серії входять електроінструменти та садово-паркова техніка. Основні переваги серії SmartLine Plus. Перше. Свобода використання інструменту без прив'язки до розетки. Друге. Зручність. Немає проводів, які обмежують рух під час роботи з інструментом. Третє. Універсальність. Єдина батарея для всього інструменту в будинку. Четверте. Фінансова вигода. Економія під час купівлі інструменту надалі. П'яте. Серія Professional. Інноваційний безщітковий двигун. Величезний ресурс та потужність. Шосте. Літієвий акумулятор. Щоб переконатися в перевагах, дивіться інші огляди на серії за посиланням підказкою, що з'являться на екрані. Ну, а тепер про сам перфоратор. Перфоратор акумуляторний Vitals Professional ARa вісімнадцять двадцять два B S SmartLine Plus – це потужний та продуктивний інструмент із серії SmartLine Plus, розроблений спеціально для виконання вимогливих будівельних завдань. Він має ряд особливостей, що роблять його незамінним інструментом для професійних будівельників та ремонтників. Однією з ключових особливостей цього перфоратора є безщітковий двигун, який забезпечує підвищену продуктивність, довговічність та ефективність роботи. Завдяки високій силі удару та патрону ес ді ес плюс цей перфоратор може впоратись з найважчими матеріалами, включаючи бетон та цеглу.
Цей перфоратор має можливість роботи від будь-якої батареї з серії SmartLine Plus. Це забезпечує гнучкість і зручність використання, дозволяючи вам використовувати наявні акумулятори замість придбання нових. Для зарядження перфоратора необхідно використовувати зарядний пристрій із серії SmartLine Plus, який можна придбати окремо. Таким чином, ви можете підібрати відповідний зарядний пристрій відповідно до ваших потреб. Перфоратор оснащений лед підсвічуванням, дозволяє покращувати видимість робочої зони, особливо під час роботи в погано освітлених умовах. Алюмінієвий корпус редуктора забезпечує міцність та надійність інструменту, захищаючи його від пошкоджень під час використання. Перфоратор також оснащений антивібраційною системою, яка знижує вібрацію та підвищує комфорт, а головне – безпеку для здоров'я оператора під час роботи. Енергія удару перфоратора становить два і два джоулі, що забезпечує руйнівні властивості. Цей перфоратор є незамінним інструментом для будівельних та ремонтних робіт. Завдяки своїй потужності, надійності та функціональності він допоможе вам виконати найскладніші завдання з легкістю та точністю. Акумуляторну батарею та зарядний пристрій необхідно купувати окремо, вони не включені в комплект постачання. Гарантійний термін на цю модель становить шістдесят місяців. Дякую за увагу! Ось така крута новиночка з'явилась в арсеналі акумуляторної серії інструментів SmartLine Plus. Якщо наразі у вас є запитання стосовно цієї моделі, залишайте свої коментарі нижче під відео. А щоб не пропустити найцікавіше, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок. І пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи в задоволення. До зустрічі!